Що її треба було очищати. Це було в Англії. А зараз вже
Цей водяний кран, який наче зависає у повітрі, створює ілюзію невагомості. Все це завдяки особливій конструкції. До її складу входить скляна трубка, яку під напором рідини не просто помітити. Подібних незвичайних експонатів у музеї води чимало. Наприклад, за допомогою гвинта Архімеда можна спробувати відкачати рідину з однієї ємності в іншу та побачити, як працювала стародавня пральна машина та вимірювач відстані на суднах. Екскурсоводи кажуть, мета музею не тільки розповідати про водні ресурси і технології цікаво, але й привернути увагу до масштабної проблеми забруднення води та надмірного споживання.
вода, вона це магічна речовина нашої планети, і ми забуваємо про те, що вона для нас дуже важлива і нам дуже корисна. І тому я хотіла у частині своєї екскурсії нагадати нашим відвідувачам про те, що її треба не тільки вживати, але й берегти. Це питання наших державних екологів, яким повинна більш приділяти цьому уваги, тому що на битовому рівні ми це не можемо вирішити.
Є в музеї і секція, що показує процес видобування води з під десятка шарів ґрунту. Свою назву артезіанська рідина отримала тому, що перші джерела були знайдені у Франції в провінції Артезіум понад 80 років тому. Навпроти розташована секція змодельованої ділянки земної поверхні, в якій можна побачити природній кругообіг води.
І навіть коли вечеріє та заходить сонечко і встає луна, цей процес він не зупиняється.
Ідея створення музею води у Запоріжжі виникла кілька років тому, розповідає його засновник Роман Баранник. Чоловік займається очищенням питної води і 3 роки тому, коли вирішив модернізувати технології фільтрації, познайомився з біологом Петром Гвоздяком. Той і надихнув на створення музею.
Треба починати з очистки стічних вод, бо вам, каже, скоро нічого буде очищати. Ми зрозуміли, що треба от з маличку, з дітьми та з дорослими починати потроху говорити про цінність водних ресурсів і прививати у такій розважальній формі, розказувати, показувати, що воду треба любити, треба берегти її. Ну і створити вирішили музей води в Запоріжжі.
Багато корисного для себе дізналися і відвідувачі музею води. Пані Вікторія ділиться, на підприємстві, де вона працює, за станом води постійно слідкують мікробіологи. На екскурсії, окрім різноманітних властивостей рідини, новим для Вікторії стали факти про її забруднення у природі.
Мені цікаво було знати, тому я знала, як вода виглядає в молекулах, тому що в мене мікробіологи, які досліджують цю воду, а хотілося послухати іменно спеціалістів, які цим займаються більше, як неправильно ми використовуємо Скільки води забруднюється за рік, скільки <clears throat> викидаємо сміття і як це впливає на нашу екологію.
За словами дослідників, повторній обробці треба піддавати і проточні води, адже їхнє очищення хлором на міських підприємствах може стати небезпечним. Особливо важкими для людини є залишки хлору у воді під час її кип'ятіння, тож найпростіше їх позбутися за допомогою вугільних фільтрів чи хоча б відстоювання у відкритих ємностях. Вадим Сорин, Олег Стригунов, телеканал МТМ.